У Зеленського був шанс зробити е, розворот і все-таки згадати, що у нас не офісо і офісно-президентська республіка, а парламентсько-президентська республіка, що о, і зробити, відповідно, зробити кроки на те, щоб е, парламент впливав на політику, роз, парламент розробляв якісь стратегії, програми, не просто, щоб парламентарі тисли кнопки, щоб формував уряд, бажано, щоб це був уряд національної єдності, або, ну, це кращий варіант, трошки гірший варіант був, <coughs> але все одно, <coughs> вибачаюсь, реальний варіант був би створити технократичний уряд, да, де були б технократи. Ну і третій там варіант був, там, типа, це вже така версія, ну, соу-соу, але там, типа, хоча б зніміть там Єрмака. Ну, Єрмака Зеленського додушили, він зняв. Це був і тиск громадянського суспільства, і тиск внутрішньої команди, тому що на громадянське суспільство йому якби дуже часто фіолетово, да? І це був тиск союзників, очевидний. І от Єрмака Зеленський позбувся, але е, він е, вже звик до того, що Єрмак вибудував таку систему, яка Зеленського дуже влаштовувала. З одного боку, він якби командує всім, а з іншого боку, йому створені комфортні умови, і він тільки приймає рішення. А Єрмак, користуючись тим, що забезпечує якраз комфортне перебування у владі і оплески Зеленському, він і е, робив всю політику. І ми маємо ситуацію, про яку я от розказую там студентам, колись мені теж там розказували, коли я вчився в Академії державного управління, що а що, власне, таке державне управління? Це процес підготовки, прийняття та реалізації управлінських рішень. І от виходить, хто впливає на цей процес підготовки, при підготовці рішень, да, тому що це або кадрові призначення, або умовно ну, якісь рішення, якісь програми, якісь зміни до законів. Ну, наприклад, там купить в, в енергетичному блоці купу якихось там модульних блоків, да, як от зараз там Свириденко каже, там цілуйте руки, ми молодці, ми в грудні місяці для Сумської області, яка стоїть, де по дванадцять-чотирнадцять годин немає світла, по чотирнадцять годин немає світла е, за добу. От, е, е, причому в день там, ну, взагалі там, ну, чотири два, да, чотири нема, два є, чотири нема, два є, це в день, в денні години або в вечірні, в пікові години.
І от вони в грудні, там, типа, ми ж тепер вас врятуємо, тепер же ж будуть модульні станції, вам же ж світла будуть більше. Чим ви думали в березні, в квітні? А вони думають зараз. От, от, тобто, для прикладу, да, процес підготовки рішень, підготовки, прийняття і реалізації рішень. Тобто рішення реалізовано невчасно, підготовлено невчасно, е, гроші виділяються невчасно, в грудні, коли вже, блін, поздно пить боржомі, печ, печень отвалилась, да? От, але в, в березні, в квітні, понятно, Міндіч і його команда вважали це недоцільним, там, типа, блін, ну, а який буде откат з того, що куплять якісь модульні станції десь за бугром в умовній Європі, та хоч в Бразилії. От, ціна відома, завищиш ціну, там, ну, можна, конечно, і яйця по сімнадцять, ну, зараз там е, всі ж будуть гундеть, да, там, типа, ну, максимум, там, ну, ну, багато-багато на цьому не заробиш. От, е, тому що, зрозуміло, ціна, прайси світові відомі, там, ну, по, за дорожче не купиш. Надо е, знову ж опять там, ну, мудохатися, там, створювати прокладки, щоб прокладка купила умовно там машину за мільйон, продала за півтора, да, вже державі Україна. Ну, можна заробити, але все одно. І оце от приклад того, як процес підготовки, прийняття, реалізації управлінських рішень. Управлінські рішення приймаються в даному випадку або під корупційну складову, або просто неефективно, або просто тупо і глупо. А класика жанра – це купити якийсь мотлох, слава Богу, що не купили в Болгарії русский, русский бэушный реактор, а що, ну, хорошо, красиво ж, блін, да, можем же, если захотим. От вам от і цей процес управління якраз здійснювався. І Зеленського все влаштовувало, йому їхали, їздили по ушам, користуючись тим, що він некомпетентний. Але немає людини абсолютно компетентної. Я от в енергетиці теж некомпетентний, да? Але ми знаємо, як управляти, що для того, щоб управляти, є офіс президента. І в офісі президента е, має бути одна із функцій – організовувати, раз президент хоче бути компетентним, якісь комунікації з експертами. А якщо експерт в енергетиці Міндіч, ну так а що ж ми хотіли? Або Гал, е, Галущенка, якого, якого там вообще щелбанами загнали, сказали, ми ти, ти у нас на зарплаті, блін, там, мовчи в дірочку, якщо презид-, якщо портрет тебе спитає, то скажеш, що так і отак. Скажеш, недоцільно куплять блоки модульні в Суми і в Шостку, там, типа, нафіг обойдуться, блін, там, типа, а от доцільно купить е, за мільярд е, баксів, там, типа, мотлох в Болгарії, то що це круто, блін, і через десять лет, е, коли уже там, типа, ми вже свалим отсюда, прибарахлимся і свалим, да, там, типа, хтось буде відповідати інший, там, пригодилось воно чи ні, нам фіолетово ж, блін, ми вже ж прибарахлились. От, от приблизно, от приблизно, е, оце, е, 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 так було побудовано. Тобто Єрмаком побуло, побудована була система, де е, е, легітимізує рішення Зеленський, але йому підсовують рішення. І це треба знати, що молодець не той, хто підписує, а той, хто приходить і готує проект рішення, щоб в страшному сні не, не, ніхто не подумав, що якщо указ президента про нагородження там когось чи е, зняття когось там, наприклад, голови ОВА чи по призначенню, що Зеленський сам сідає і дріботить оце там, типа, блін, по клавішам б'є по комп'ютеру. Понятно, приносять на підпис. Хто готував це рішення? Хто прийшов і сказав, що оцей Пупкін в Сумській адміністрації буде отакий, що він там, типа, победить, знову ж там, типа, що, е, як готувати комфортне рішення, що скажуть, що оцей Пупкін, він мало того, що він справиться, русських отоб'є, і він забезпечить вам перемогу, Володимир Олександрович, він построїть там всіх, всі будуть отак ходить, отак от ходить, голови громад, забезпечить потім комісії, в общем, ти виграєш вибори, там, типа, так що не ссать, призначаємо цього Пупкіна, да, там, в цю область чи в цю область, ну, це до прикладу, от як по кадровим рішенням. І Зеленському кажуть, що да, в доску свой формулу е, знає, що немає іншого Бога, крім найвеличнішого лідера сучасності, і е, Андрій Борисович пророк його. Оце формула, е, кадрова формула. Він знає цю формулу, Володимир Олександрович, він, блін, наш в доску, сто процентів чи двісті процентів. Прокурори можуть бути, а це двісті процентів свой. Там е, Умеров скаже, мамой клянусь, там, типа, Міндіч скаже, там, типа, блін, зуб даю, да, Андрій Борисович скаже, слово пацана. І все. І, блін, призначили. А хто це, що це там, типа, хто його підсунув? Розуміємо. І це е, система, яка не влаштовувала державу Україна, але дуже влаштовувала Зеленського, тому що він був в комфортних умовах. От привели чоловіка, е, люди, блін, клянуться вірності, хлопають, е, готові лизнуть, де він скаже, там, типа, ну все ж хорошо. От, а щось е, якісь там, типа, е, ізвращенці, то що знову ж йому пояснять, що тільки ізвращенці можуть ходити на картонний майдан і взагалі не розуміють, що Зеленський і правда найвеличніший лідер сучасності. І йому скажуть, Володимир Олександрович, ті, хто в це не вірить, це за бабки Петра, Петро там, блін, швиряє чемоданами, кожний, хто з картонкою ви-, вийшов, картонка, дали, дали картонку Рошен і шоколадку кожному, а то і ящик. От за що вони виходять. То, що, того, що можна проти Зеленського чудить тільки за бабоси. Тобто не може же ж людина народитися в Україні, яка не любить Зеленського. То що ти ж самий лучший, Владимир Олександрович, ти ж самий лучший. І він це вся, свято вірить, тому що, ну, з нарцисами, як е, Ліса Аліса і Кот Базіліо, старі радянські е, пісні На дурака не нужен нож, йому з три короба наврешь і делай з ним, що хочеш. От так вони і робили. І тому е, е, Зеленський звик до цієї системи управління, він іншої не знав. Як розвивався Зеленський? Він в університет не ходив, там папа рішав все, плюс ставили йому, дивіться, талантливий мальчик на сцені там виступає, е, ка ве ен, вуз, честь, честь вуза захищає, прикольний такий, плюс папа просить поставити, ну поставили там йому, буде, і ким він? Та кажуть, що буде юристом, ну хорошо, кажуть і кажуть, там, типа, да. От, потім він, де він вивчав, у Маслякова, у Маслякова, наче було все демократично, але авторитарно, насправді, да, там і всі, типа, шутили, там надо, але було ж там про Путіна, от шутим тільки так, про Олександра Васильовича Маслякова так, і він бачив тільки авторитарну систему управління у Маслякова з демократичним фасадом. От, навчили хлопчика. Потім те ж саме було в кварталі, де Ігор Валерійович Коломойський через Міндіча передавав гроші, зарплату їм, да, і ставив там, ну, не жорсткі умови, там, ви шутіть про що хочете, ну, отут скажіть, отут там горіла хата, там, типа, отут проїдьтесь по Юлі, отут по Ющенку, Януковича дуже-дуже м'ягкенько так там, типа, щоб же ж на нас не наїхали. От, і от таким от нехитрим способом там, типа, учили теж е, науці управління. Е, Зеленський дуже авторитарний був лідер стосовно своєї команди. Він приїздив кожного року в Подопригори Сумської області і там розказував довго і нудно м- про... Е, ну, були фестивалі, півні, е, всі півні точки там були, там тисячі людей, то що це було не, не білети, з'їжджались там, типу, бухануть, шашлика поїсти, ну і подивитися на квартал. І я ні разу там не був, але багато моїх друзів і знайомих були, в тому числі були там в тій штабній палаці, де там, типа, приходили, і там, типа, ті ж самі юзики приходять і кажуть, там, Володя, можна вже і нам бухануть? Ми там, типа, блін, по п'ятдесят коньяка зарядили, як ти учив, там, типа, перед виступленням, а тепер уже можна нам? І він там, типа, добро, то есть там даже, от, і тобто вибудована була така система. Чому? Тому що він був дійсно головним, тому що з ним говорив Міндіч. А, е, вірні, Ігор Валерійович через Міндіча говорив, спілкувався з Зеленським і Шефірами. Да? І для всієї остальної трупи вони були е, Шефіри і е, Зеленський. От всі главні розпорядителі. Через Шефірів там Зеленському текли гроші. От, і він там розказував, що вони там були порівну, там все, все це чушь і брехня. От, е, основну пайку отримували якраз е, держателі акцій, а всім остальні, всі остальні були на зарплаті, в тому числі там і Женя Кошевой.
Міндіч якраз був е, в своїй професії, то що Міндіч вічний связной. Міндіч був связним між Коломойським і кварталом. Да? Він приїжджав, ставив технічне завдання. Це так і, і називається, технічне завдання. Типа, хлопці, ну ми вас особо, ви ж, ми ж ліберальні, да, там, типа, ми особо вас там не напрягаємо, що там, там, типа, блін, не цензурім. Но оцього опустить, оцього піднять. Все. Поняли, задачу поняли, там, типа, в цьому номері там е- е, Ляшка там по орієнтації його там е, шутім, да, там Юлію Володимирівну про косу, К- Кличко про косноязычие, там, е, а про Україну вообще, що вона там со всіх сторон. Понятно, все, що не ясно. Поняли? Оце от основні ключові якби, повідомлення, які будуть, все, а далі ми вас не напрягаємо. У нас же ж ліберальні отношения, да? От, і потім Міндіч привозив, і Міндіча робота привозить, завозив, він связной. Приїхав технічне завдання, о, ви отработали, Ігор Валерійовичу понравилось, там, типа, Янукович довольний, посміявся, там, типа, ха-ха-ха, особливо посміялись, що е, з цього собачку зробили, як його, е, да, знаем от собачки, хорошо. Э, Виктору Федоровичу понравилось, так держать, ребята, там, типа, нормально, хорошее там ноу-хау, блин, вообще хорошо. От, е, так що работаем дальше, е, буде ще там премія. Е, от і звикли так працювати, так працювати звикли. Е, і ніхто стилям управління е, не вчив Зеленського, а він якраз навчився стилю управління авторитарному, але з демократичним фасадом. І там, де можна там трендеть, трендім. Знову ж, він і навчився тим, що як з залом спілкуються, що з залом ведуть діалог, ні, ви в залі сидите, аплодуєте, а ми видаємо вам, ну, тему, відосики, жарти. І саме головне, ми слідкуємо, чи жарти заходять в зал. От, і е, в КВН це видно, жал, зал ржет, значить, все, people схавав. А тепер вони, єдине, що вони класно, що вони міряють температуру зала, тобто як зал хаває по... Тепер е, е, нанімають професійні е, соцгрупи, не жаліють на них грошей і мають що два тижні зріз, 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 зріз. Там, типа, е, і соціологію мають, і багато фокус-груп, тобто, е, яка, е, якій цільовій групі як заходить, як оця тема заходить військовим, як оця вчителькам, як оця там пенсіонерам, як оця студентам. Все, поміряли температуру по палаті, е, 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 ну, от десь, десь отак. Е, розуміємо, да? І ніде було навчитися, ніде було навчитися. Е, і тому він не міг, плюс нарцис. Що таке нарцис? Він не може апріорі визнати, що йому треба сідати за круглий стіл з ким.
Е, своїми арахаміями, хто вони такі? І його ж в тому же ж Єрмак і убіждає, так вони без тебе ніхто, вони кнопкодави. Їм ми, сука, платимо пухлі конверти за те, що ви, пацани, приходите, нажимаєте і уходите. Що вам іще? Ніфіга себе, піди зароби там десяточку не гривень, да? Е, піди десь зароби там весільним фотографом чи е, вчителькою молодших класів. А ну де ти заробиш там? Типу, того приходиш, нажимаєш, уходиш. Ви тут ніхто, ви бидло. І так вони відносились. І це терпіли. Зараз фронда від чого? Від того, що м, розуміють, що і Володимир Олександрович уже там на одну ножку хромає, да, там, типу, а може і на дві. А що буде через год? Да. І тому е, фронда була не із-за того, що вони усвідомили вдруг, що вони не бидло, да? А в тому, що там треба, е, як отой м, казав е, у Булгакова, Господи, в собачьем сердце, а как же, где же я харчеваться буду? Где же я харчеваться буду, да? Е, е, цей шарик, шарик.